Якщо ви хочете вбити нас, вбийте нас разом.
Це літнє подружжя, яким військові без жодного жалю викручують руки, румунський диктатор Ніколае Чаушеску та його дружина Олена. За кілька хвилин їх поведуть на розстріл. Щойно зібраний на швидкоруч суд, а точніше надзвичайний військовий трибунал, засудив їх до страти. Бажання якнайшвидше впоратися з диктатором та його ненависною народу дружиною було настільки великим, що цей трибунал власне став формальністю. Тривав він менше трьох годин. Про якісь правові процедури на кшталт апеляції навіть не йшлося. Вирок було вирішено виконати негайно. Бажання диктатора та його дружини померти разом було виконано. Проте останнє прохання не принижувати їх та не зв'язувати руки відхилили у грубій формі. Того ж дня приблизно о чотирнадцятій п'ятдесят двадцять п'ятого грудня вісімдесят дев'ятого року у католицьке Різдво подружжя Чаушеску розстріляли на території військової частини міста Тарговіште. Своє життя мати нації та повноводний Дунай розуму, як вони любили, щоб їх називали, скінчили біля обшарпаної стіни поруч із солдатським туалетом. Їх розстріляли, не шкодуючи патронів, свої ж десантники.
Сьогодні генеральний секретар Румунської комуністичної партії, президент Соціалістичної Республіки Румунія Ніколае Чаушеску відбув із Москви на батьківщину.
Сегодня генеральный секретарь Румынской коммунистической партии, президент Социалистической Республики Румынии Николай Чаушеску отбыл из Москвы на родину. В Георгиевском зале Большого Кремлевского дворца состоялась церемония проводов румынского гостя.
У Георгіївському залі Великого Кремлівського палацу відбулася церемонія проводів румунського гостя. Михайло Сергійович Горбачов із дружиною сердечно попрощалися з Ніколаєм Чаушеску та його дружиною.
Михаил Сергеевич Горбачев с супругой сердечно попрощались с Николаем Чаушеску и его супругой.
Ні Чаушеску, ні Горбачов тоді, у жовтні вісімдесят восьмого, навіть не підозрювали, що вони сердечно прощаються назавжди. Жити румунському диктатору та його дружині залишалося трохи більше року. Але тоді, у жовтні вісімдесят восьмого, Чаушеску ще почувається тріумфатором. Дивно, але колись чуткий політичний інтриган Чаушеску під час перебування в ес ер ес ер так і не зрозумів того, що там відбувалося, того, що в Україні вже три роки тривала перебудова. Потрібно було терміново запропонувати населенню чергову моркву, за якою воно, як слухняний віслюк, мало увійти в наступне тисячоліття. Саме цим і займався молодий лідер країни Горбачов, який, як ніхто серед радянської еліти, відчував вітер змін. А ось закоханий у себе румунський диктатор так нічого і не зрозумів з того, про що йому говорив Михайло Сергійович, і чим тоді займалися старші товариші з це ка ка пе ер ес. Жодних висновків Чаушеску ні для себе, ні для Румунії не зробив. І тому, сідаючи у літак, полетів назустріч своїй загибелі.
Горбачов, до речі, боявся не того, що його знесуть, а він саме розумів, що режим дряхлів.
Горбачев, кстати, боялся не того, что его снесут, а он как раз понимал, что режим дряхлеет, он требует модернизации, требует обновлений, требует реформ.
Він вимагає модернізації, вимагає оновлення, вимагає реформ.
Так что там другая мотивация была.
Тож там була інша мотивація. А що стосується Чаушеску, слухайте, не він перший, не він останній диктатор.
А что касается Чаушеску, слушайте, не он первый, не он последний. Диктаторы, именно диктаторы, они постепенно отрываются от реальности, от действительности.
Саме диктатори, вони поступово відриваються від реальності, від дійсності, вони живуть у вигаданому світі.
Они живут в придуманном мире.
Адже починалося все більш ніж добре. На початку правління Чаушеску, можливо, побоюючись конкурентів у компартії, виявив себе як дуже ліберальний політик. Своє правління майбутній диктатор розпочав із амністії дев'яти тисяч політичних в'язнів. Виступаючи на багатотисячному мітингу в Бухаресті, Чаушеску засудив вторгнення ес ер ес ер до Чехословаччини у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, чим заслужив прихильність західних країн. У Румунії вільно продавалися західні журнали та книги, там не глушили західні радіостанції, громадяни могли спокійно спілкуватися з іноземцями, не побоюючись арешту. З Чаушеску зустрічалися Шарль де Голль та Річард Ніксон. Останній першим із президентів С Ш А відвідав соціалістичну країну і запросив у гості Чаушеску з візитом у відповідь.
Ще рік тому ви приймали мене в Бухаресті як першого президента С Ш А, який офіційно відвідав Румунію. Сьогодні для мене велика честь приймати вас у Вашингтоні як першого президента Румунії, який відвідав С Ш А.
Більш того, Чаушеску навіть намагався приміряти лаври миротворця, тому ж Ніксону він серйозно пропонував допомогу у врегулюванні В'єтнамської війни. Така зовнішня політика почала приносити Чаушеску непогані плоди. Йому відкрили доступ до фінансів Міжнародного валютного фонду і навіть до деяких західних технологій. Йому довго вдавалося досить вправно лавірувати між двома системами.
Также надо учитывать, что Чаушеску пришел к власти, когда потепление, оттепель была и в Советском Союзе.
Треба враховувати, що Чаушеску прийшов до влади, коли потепління, відлига була і в Радянському Союзі.
Была определенная либерализация в начале правления, хотя в рамках определенных, из которых он не выходил.
Була певна лібералізація на початку правління, хоча в певних рамках, з яких він не виходив.
В частности,
Зокрема, Румунія Чаушеску, як і до нього, так і при ньому, була і членом Варшавського договору, і членом РЕФ.
Румыния при Чаушеску, как и до него, так и при нем, была и членом Варшавского договора, и членом СЭВ.
Проте на певному етапі все змінилося. Багато істориків вважають, що як диктатор Чаушеску почав формуватися одразу після того, як у сімдесятих відвідав Китай та Північну Корею, де йому влаштували справді царський прийом. У Пхеньяні, окрім розкішного кортежу, тріумфуючих натовпів громадян на вулицях, на Чаушеску навіть чекала презентація пісні, написаної для нього та про нього. Поспілкувавшись із Мао Цзедуном та Кім Ір Сеном, Чаушеску усвідомив справжній шлях до абсолютної влади – це створення власного культу особистості. Не розумів він одного, що ця дорога, яка веде вгору, в кінці шляху часто виявляється дорогою на ешафот.
Повернувшись додому у відповідь на розкішний прийом у Пхеньяні, Чаушеску подбав про те, щоб праці північнокорейської комуністичної ідеології Чучхе були перекладені румунською. Саме тоді з нібито ліберального, хоча й комуністичного політика, став формуватися диктатор. Чаушеску не пройшов випробування мідними трубами. Причому він не просто створив власний культ особистості, а й сам в нього свято повірив. У найкращих азіатських традиціях тих часів дружина Чаушеску Олена вибрала собі титул «Матір нації». Маючи лише початкову освіту, вона мало не очолила Румунську академію наук. За сценарієм, запозиченим у ка ен де ер, в якості наступника румунському диктатору його оточення почало готувати його сина Ніку. На молодого хлопця чекав стрімкий зліт кар'єрними сходами, високі посади, постійна присутність біля батька. А сам Чаушеску почав обзаводитися титулами. Один був дивовижнішим за інший. Батько батьківщини, геній Карпат, повноводний Дунай розуму, творець епохи небаченого оновлення, а також джерело нашого світла, великий вождь та герой героїв. Телебачення завжди намагалося знімати Чаушеску з певних ракурсів, щоб не було видно, що він невеликого зросту. А на фотографіях, які стояли у кабінеті кожного чиновника, він обов'язково мав бути молодим. Полиці румунських книгарень ломилися від книг про Чаушеску і монографії самого диктатора, де Румунія називалася спадкоємницею стародавнього Риму. А якщо так, то нескладно здогадатися, ким себе уявив Ніколае Чаушеску.
Поступово у міру зміцнення влади у Чаушеску все сильніше стали проявлятися консервативні і реакційні риси.
Постепенно, по мере укрепления власти, у Чаушеску все сильнее стали проявляться консервативные и реакционные черты. Может быть, вот как раз здесь и Северная Корея, и Китай тоже повлияли, возможно.
Можливо, саме тут і Північна Корея, Китай теж вплинули.
Тим часом Румунія стає на шлях інтенсивної індустріалізації. Греблі ГЕС перекривають карпатські річки та Дунай. Розширюються старі металургійні виробництва, на всю потужність запускають заводи легкої промисловості. Країна стала найбільшим експортером текстилю в Європі. У сімдесяті роки Румунія будує найбільші та найсучасніші нафтохімічні заводи у Східній Європі для переробки як своєї, так і дешевої радянської нафти. Проте проект побудови наддержави Чаушеску провалив. Довгий час на рівних конкурувати із західними економіками соціалістична планова держава була не в змозі. Румунія переключилася на експорт до країн соцблоку, при цьому продовжуючи брати західні кредити. За чверть століття свого правління Чаушеску заборгував близько двадцяти мільярдів доларів. Все б нічого, але, як то кажуть, Остапа понесло. Громадян країни шокували масштабні та абсолютно безглузді проекти Чаушеску. Так, на те, щоб збудувати другу за розмірами після Пентагону будівлю у світі, Народний дім у Бухаресті, пішла майже половина річного В В П країни. А перед початком робіт за добу з території майбутнього будівництва виселили сорок тисяч мешканців.
Якби ми чинили опір виселенню, нас би забрали у відділення міліції і там побили. Так зробили з тими, хто наважився протестувати.
Це циклопічне будівництво було лише частиною плану Чаушеску щодо кардинальної розбудови столиці Румунії. Під враженням від побаченого у північно-корейському Пхеньяні диктаторське подружжя вирішило знести історичний центр Бухареста, звільнити місце для цілого урядового району, над яким мав височити гігантський народний дім. У розумінні Чаушеску все мало бути не просто великим, а гігантським. Навіть коли зайшла мова про нову головну дорогу в місті, Чаушеску було мало і п'ятдесяти, і сімдесяти метрів. Нехай буде бульвар завширки дев'яносто метрів, скомандував тоді диктатор. За його наказом центр міста почали рівняти бульдозерами і зносили все на шляху, у тому числі й десятки унікальних православних церков, збудованих у період з шістнадцятого по дев'ятнадцяте століття. Це було настільки жахливе святотатство, що в народі про Чаушеску заговорили як про антихриста. Але диктатору-атеїсту було байдуже. Будуючи на місці знесених церков гігантські палаци на славу своєї величі, він фактично поставив себе вище Бога або намагався стати Богом для населення своєї країни. Інженер Еудженіо Іордакеску в ті часи очолював інститут, який стикнувся з архітектурними забаганками Чаушеску і його дружини Олени. Але Іордакеску не просто будував споруди. Він увійшов в історію країни, зумів відстояти і врятувати десять стародавніх церков, які підлягали знесенню. Еудженіо вигадав технологію, яка допомогла перемістити храми туди, де вони не мозолили очі диктатору і не заважали реалізації його задуму.
Am început să m-a luminat Dumnezeu că, băi, dar ăsta stai, cum face chelnerul ăsta, băi, că vine într-un cerc de oameni pe o tavă cu pahare și pune în ele lichid, șampanie sau apă sau sifon, nu știu pune.
Я почав думати, і Бог допоміг мені зрозуміти, як офіціанти пересуваються з тацею, на якій повно склянок, наповнених рідиною, водою, шампанським, ані краплі не проливається на тацю. Отак я мав перемістити церкви.
A condus la realizarea acestei
Я знайшов рішення.
Церкви підіймали домкратами і перетягували на спеціальних конструкціях на кілька сотень метрів, де згодом ховали за високими будинками.
șase șapte ajung.
Диктатор, у принципі, був не проти, аби лише вони не потрапляли йому на очі.
În pricina sistematizării Bucureștiului, biserica a avut de suferit, adică în luna iunie a fost translatată pentru pe o distanță de
Ця церква постраждала через систематизацію Бухареста. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року її відбуксували приблизно на двісті сорок п'ять метрів на її теперішнє місце.
Економіку країни остаточно вбила чергова амбітна ідея Чаушеску віддати усі зовнішні борги, яких він набрався. Щоб знайти чим, диктатор вирішив заощадити на продуктах харчування для простих людей. При цьому сам він із дружиною жив у палаці із вісімдесяти кімнат, купаючись у царській розкоші. А громадянам тим часом почали видавати їжу за талонами, світло і воду давали за мізерним графіком. Полиці магазинів були порожні. Все, що можна було продати, йшло на експорт для погашення зовнішніх боргів.
Це фактично вже був режим особистої влади, коли всі ці забаганки і гігантоманія Чаушеску почали задовольнятися за рахунок простих румунів.
Это фактически уже был режим личной власти, и когда вот эти все прихоти и гигантомания Чаушеску начали удовлетворяться за счет простых румын.
Дійшло до того, що серед голодних і зневірених людей, заляканих кровожерною спецслужбою Секурітате, стали поширюватися моторошні чутки про Чаушеску, що Чаушеску не просто антихрист, а живе втілення самого Влада Цепеша, кривавого румунського правителя, відомого у світі під іменем Граф Дракула. Вже до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Румунія опинилася на дні економічної кризи. шістнадцятого грудня розпочалися протести в Тімошоарі, де здебільшого проживали етнічні угорці. За п'ять днів Чаушеску зібрав мітинг своїх прихильників, який транслювало державне телебачення. Яким же було його здивування, коли в прямому ефірі народ почав скандувати «Тимошоаре» та «Геть диктатора!». Люди почали рвати плакати та топтати зображення подружжя Чаушеску. Розгублене обличчя диктатора, що стояв на трибуні, увійшло в історію. То був кінець. Люди почали штурмувати будинок уряду. Коли всі шляхи до відступу були відрізані, Чаушеску втік із будівлі вертольотом, але, приземлившись, потрапив із дружиною до рук своїх військових, які вже підкорялися не йому, а його вірним друзям за партією, для яких диктатор вже був збитим льотчиком. Як завжди буває з диктаторами, щойно вони хоч трохи проявлять свою слабкість.
Тобто з Чаушеску треба було зробити символічну жертву.
Из Чаушеску надо было сделать символическую жертву.
Його треба було, так би мовити, принести в жертву суспільному народному незадоволенню.
Его надо было как бы принести в жертву общественному народному недовольству.
У Путіна теж культ особистості став оформлюватися поступово, і в цьому плані він повторює шлях диктаторів, в тому числі й таких, як Чаушеску.
У Путина тоже культ личности начал складываться постепенно. В этом плане он повторяет путь диктаторов, в том числе и таких, как Чаушеску.
Зрадили Чаушеску ті, кому він найбільше довіряв. Це його політичні друзі-соратники і військові. Вражаючий факт. Стратити диктатора та його дружину зголосилися сотні елітних офіцерів та солдатів-десантників. Кожен хотів увігнати кулю в тіло того, кому вони колись присягали на вірність. Одним із тих, кого відібрали, був капітан Іонел Борео. Ось як він згадує той день.
Le-am ordonat colegilor mei
Ми стріляли з автоматів.
Мы стреляли из автоматов.
față de cei doi.
Я випустив двадцять дев'ять куль трьома чергами.
Я выпустил двадцать девять пуль тремя очередями.
Eu zic că el și-a
Він отримав те, що заслужив.
Он получил то, что заслужил.
trebuia să primească.
Я и сейчас так считаю.
Я і зараз так вважаю.
Розстріляли подружжя диктаторів двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Відеозапис страти, те, що встиг зняти оператор, показували по національному телебаченню. Під час демонстрації страшних кадрів диктор сказав: «Антихрист був убитий на Різдво».